Вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Я журналістка Галина Остаповець. І у нас в гостях відомий авіаційний експерт Валерій Романенко. Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Будемо говорити сьогодні в тому числі і про ракетні удари по Україні, які начебто наразі поставлені на паузу, однак є припущення, що вони будуть продовжуватися. Однак хотілося б розпочати із Дня бавовни, яка сьогодні завітала на територію ворожої держави Росії. В них пролунало кілька вибухів в місті Санкт-Петербург була введена операція «Килим» чи «Ковьор», не знаю, як коректніше тут сказати. Також вибухи пролунали начебто у Підмосков'ї, був атакований нафтопереробний завод. Про що це все свідчить?
Ну, <laughs> маразм крепчав. <laughs> От. Значить, дивіться, деякі росіяни теж використовують безпілотні апарати для патрулювання, наприклад, газопроводів. Один із тих, значить, безпілотників, який впав, це однозначно російського виробництва, але один. Інші, які там в Білгороді, те дуже схожі на наші безпілотники, є в нас такі з великим розмахом крила. Не буду просто орієнтувати ворога в назвах, значить, взагалі це не ми. Усюди це не ми. От, значить, я підтримую таку точку зору, бо до Туапсе нам дійсно далекувато, але я думаю, що там може хтось із Грузії підсуетився. Ну, якось так. Значить, ну, ще раз кажу, можливі падіння, от деякі безпілотники, росіяни теж їх використовують для різних цілей, в тому числі для тренування. А безпілотник – це така річ, особливо зроблений російськими руками. Він кудись полетів, десь впав, а це вже привід для, значить, того, щоб підняти, значить, воплів на весь світ, що там нас атакували безпілотники. А щодо, ви питали щодо Санкт-Петербургу?
Та-та, я якраз хотіла ще у вас доуточнити, що могло статися, власне.
Ну, давайте, да. Що власне, в Санкт-Петербурзі вас цікавило б?
Так, що це могло бути? Чому був введений цей план «Ковьор» чи «Килим», як він там правильно у них називається? Ну і, власне, ця операція вже була відмінена станом на обідню пору.
Ну, росіяни після відміни сказали, що це було лише тренування, що це було, значить, таке тестування системи, як вона реагує на таку неочікувану загрозу, бо, значить, ніколи не було і знову, да? От, значить, ну і тому, що таке операція «Килим»? Це означає, що всі літальні апарати з якогось району, де об'явлена ця операція, мають моментально зникнути. От, тобто або сісти, приземлитися, або розлетітися в різні сторони в тому районі, бо все, що там з'явиться там через деякий час, буде вважатися ворожими цілями.
Ця операція проводилася тоді, коли потрібно було перехопити якийсь ворожий літак чи об'єкт, чи в районі з'являлася якась повітряна загроза. Що це було цього разу? Чи то, значить, їхні гумові кульки занесло, напрям вітру змінився, да, з відбивачем, чи просто дійсно було, як вони кажуть, тренування, це вони потім, значить, якось пояснюють, що це було. Але збитки воно зазнає, збитків зазнає серйозних, бо навіть рейси, які проходили повз Санкт-Петербург, змушені були розвертатися, щоб не входити в цей район. Я вже не кажу про те, що літаки, в яких закінчується запас палива, їм довелося садити в інших областях, бо ну, Боїнг не посадиш, в райцентрі Боїнга не посадиш.
Добре, тоді будемо слідкувати, що у них там відбувалося в Санкт-Петербурзі, наскільки була великою загроза і хто до цього причетний. Я думаю, інформація у нас буде з'являтися пізніше. Хотілося б ще з вами обговорити теж такі не підтверджені поки що жодними із сторін дані про пошкодження розвідувального літака на території Білорусі, який досить часто кошмарив жителів України, взлітаючи в повітряний простір, власне, Білорусі. Як ви вважаєте, чи це справді справа рук партизанів і наскільки ці пошкодження є суттєвими для російської авіації?
Ну, я думаю, що нам не слід відбирати лаври в білоруських партизанів. От, значить, офіційна версія, що це вони. І білоруські інформаційні агентства це підтвердили. Ну, не лукашенківські, а ті, які, значить, опозиційні.
Так, ми бачили білоруський гаюн, так, Нива підтверджувала, здається.
Так, значить, да. І представник, значить, партизанського руху білоруського підтвердив. А ситуація там така, значить, загалом вони кажуть, що запустили 6 безпілотників. Це схоже на правду, бо значить, було вбито 6 російських офіцерів на цьому аеродромі, з них один полковник, льотчик-випробувач першого класу. Це найвищий рівень для льотного складу. І вже офіційно на Вікіпедії некролог на цього льотчика опубліковано. Так що, що було, то було. Але це ще не перемога. Цей літак просто тимчасово виведено з ладу. Він пошкоджений. Як тільки силами...
Не знищений.
Ні, жодним чином не знищений. Такими двома невеличкими бомбочками таку махіну не знищиш. Це літак зі зльотною вагою понад 100, там з гаком 100, понад 100 тонн, скажімо прямо. Да? Він тільки вантажу може брати до 40 тонн загалом. Але це не ну, він просто зроблений на базі військово-транспортного літака Іл-76.
От. А призначення геть інше. Це літак, який поєднує в собі можливості розвідника і літаючого командного пункту. Літаючий радар, йому назначається ділянка для патрулювання. І з цієї ділянки, літаючи вперед-назад, вперед-назад, коло роблячи над власною територією, він жодним чином навіть не наближається до наших кордонів. Тому ми його збити не можемо. Він виконує політ і моніторить все, що відбувається на нашій території на глибину там, ну, до 400 кілометрів, але 400 кілометрів – це по великих об'єктах, ну, такі як Ан-26, наприклад, такий літак, Ан-24, ну, всі мають знати, це популярні наші літаки. От, це бачать вони майже за 500 кілометрів. Винищувач вже за 300 кілометрів, бо в них відбиваюча поверхня для радара, да, вона значно менша. Ну і безпілотні ракети, вони, ну, крилаті ракети десь на кілометрів 200 вони теж бачать з повітря, бо вони так на значній висоті і зверху воно, знаєте, видніше. Можуть також працювати по наших наземних об'єктах. Вони кілометрів за 200 бачать групові цілі пересування, наприклад, колон бронетанкової техніки. Або там кілометрів до 100-150 кілометрів, значить, місце знаходження позиції наших зенітно-ракетних комплексів, пускових установок. Тобто машина дуже небезпечна, і чим вона найбільш небезпечна, вона бачить нашу територію, і якщо ми піднімаємо нашу авіацію, то вона може наводити свої винищувачі з вигідних ракурсів, ну, наприклад, позаду може навести, значить, ззаду навести свої винищувачі на наші літаки. Ну, ми від цього можемо зазнавати втрат і, до речі, зазнавали. Коли вони використовували далекобійні ракети, просто один винищувач підходить, запускає одну ракету, в них такі ракети, вони дуже рідко використовуються, значить, в них мало таких, Р-77 ракета, вона може на 300 кілометрів летіти. Наш льотчик, знаходячи глибоко на нашій території, може просто не очікувати такого удару. От. Тобто літаки проблемні, і те, що його вивели з ладу на деякий час, ну, росіяни його приземлили. І росіяни для того, щоб продовжувати відслідковувати на цьому відрізку повітряну ситуацію, мають прислати інший літак. Тобто або з базового аеродрому, а в них небагато таких машин, в
6.
них 6, це, як кажуть, станом на 18 рік. А це літак, який був пошкоджений, він увійшов до бойового складу 29 грудня 2021 року. За 2 місяці до початку операції. Тому він не попадає в більшість наших таких, ну, матеріалів, які відслідковуються по Вікіпедії. Да? Бо там журналісти готують по Вікіпедії. Зараз в них ситуація 7 модернізованих А-50У і 2 немодернізованих.
От, тобто в них загалом було 7 таких літаків, зараз 6 боєздатних літаків. Причому невідомо, боєздатні чи ні. 3 працюють, один, значить, в Білорусі, один Білгородська, Курська область і один десь в Криму. От, зараз вони мають з базового аеродрому пригнати ще один літак. От, і деякий час цей відрізок фронту буде для нас спокійним. Ми зможемо там виконувати якісь операції, запускати там дрони по ворогу, піднімати авіацію, наносити авіаційні удари. І це важливий відрізок, тому що останній запуск, масовий запуск шахедів здійснювався саме з Брянської області. І саме цей район моніторив оцей А-50У, який підбили, які пошкодили наші хлопці. Тобто вони після шахедів планували запускати звідти крилаті ракети. Ну, не з того самого місця, але з того, да, з літаків з того напрямку пішли б Х-101 за ними.
Як це бувало завжди, так.
А так вони втратили всю інформацію, ми пересунули зенітно-ракетні комплекси, а вони втратили темп. Зараз вже наші зенітні ракети знаходяться в геть в інших місцях, і вони можуть при запуску крилатих ракет нарватися саме на них.
Можливо, саме із цим і пов'язано те, що немає анонсованого ракетного удару із території Росії. Його, до речі, анонсували і на 23 лютого, і на 24, але сьогодні 28, а поки що у нас спокій.
Ці удари будуть наноситися чим далі, тим рідше. Будуть це для того, щоб хоча б кілька ракет, ну у нас ефективність нашої протиповітряної оборони сягає, звичайно, там десь по максимуму 80%.
80, так.
Якщо вони знизять кількість ракет у запуску, в них шанси значно впадуть. Шанси прорвати протиповітряну оборону. Бо в зенітно-ракетних комплексів є канальність. От він здатний, у нього 8 каналів, він працює по 8 цілях. Якщо запустили 15 цілей, половина може прорватися. Ну, вони ж не одночасно, там він випустив ракету, збив і переключається на нову ціль. Кілька може прорватися. Тому зменшувати кількість ракет у залпі не можна, інакше не прорвуться. А таку кількість запускати там по 50 штук кожного разу нема можливості. Тому вони змушені збільшувати інтервали між ракетними ударами по нашій території.
А я ще доуточню, якщо ви дозволите, про цей розвідувальний літак. А скільки часу може зайняти ремонт такого повітряного судна?
Я думаю, що його спочатку відремонтують на місцевій ТЕЧ, це так техніко-експлуатаційна частина, просто відновлять аеродинаміку, да, якщо там є дірки в фюзеляжі, ну якось зашиють, а потім льотний екіпаж, лише льотний екіпаж перегонить його на авіаремонтний завод. Загалом тут робіт, я думаю, що на кілька місяців буде.
Угу. Ну, це
От, вони мають або новий пригнати, або, як кажуть, ну не хочеться вживати це російське слово, значить, ну скажімо так, значить, не звертати уваги на той район. Не тримати там винищувачі, хоча загалом, розумієте, це елемент ворожих, так би мовити, дій проти нас.
непогана новина для України.
Бо вони піднімають оцей літак і пару винищувачів, і ми змушені зупиняти все виробництво, транспорт, самі розумієте,
Життєдіяльність фактично, так, і ця
функціонування нашої економіки. Я вже кілька разів піднімав це питання в ефірі, але мене, ну, мало не по руках б'ють, не кажи, що не треба об'являти повітряні тривоги. Так, треба, але в районах, для яких існує реальна загроза.
Угу.
Ми не можемо через кожний підйом повітря цього літака, він як прибув 3, здається, січня, він всього 12 разів піднімався в повітря, ну і винищувачі стільки ж.
Ну, справді,
А в нас кожного разу на годину, півтори або на 20 хвилин повітряна тривога.
да, до речі, коли
Це теж нервує людей. Да, це ж.
ці літаки, які несуть кінжали, злітають разом із цим розвідувальним літаком на території Білорусі, звичайно, повітряна тривога тривала там до 2 годин. Але коли винищувачі здатні нести кінжали, злітають на території Росії, повітряна тривога дещо менше, там хвилин 30-40, ну не тільки в Росії, а в окупованому Криму.
Ну, я не відслідковував. Я скажу, що для чого злітають в повітря ці разом А-50У і винищувачі. Він перевіряє, чи є наші винищувачі в тому районі.
Угу.
Розумієте, якщо є, значить вони можуть і утриматися, бо одна справа бити нашими ракетами по аеродрому, інша справа поцілити по цьому винищувачу, значить, зенітною ракетою.
І про ракетні атаки, власне. Швидше за все, Росія продовжуватиме терор українського населення, ракетні атаки теж продовжаться. І от сьогодні Віталій Кім писав про те, що українцям слід бути обережним у найближчі дні, бо тому що росіяни технічно готові нанести черговий потужний ракетний удар по Україні. Яким він може бути, на вашу думку?
Ну, звичайно, як і раніше, комбінований. Удар з моря, удар зі стратегічних бомбардувальників, час прильоту на нашу територію синхронізований, початок удару вночі, мабуть, все ж таки застосують якусь кількість шахедів для того, щоб, ну, як це сказати, значить, виснажити нашу протиповітряну оборону, зайняти деякі канали, значить, наведення, і щоб ми вистріляли якнайбільше ракет. От, ну, якось так, тобто жодних таких, ну, єдине, що зараз в них з'явилися от крилаті ракети Х-101, вони зараз в них трішечки вдосконалені. От я бачив ці системи, вдалося там помацати руками, подивитися, вони, значить, зараз встановили на ці системи такі, значить, блоки відстрілу пасток. Що вони роблять?
Що це значить?
Значить, наприклад, ракета летить, а по ній починає працювати радар. Значить, на ракеті встановлено датчик, який фіксує опромінювання нашого радіолокатора знизу, опромінювання знизу. Да? І моментально вниз відстрілюється кілька таких ну, патрончиків, заповнених шматочками дроту, порізаного десь, ну, на як фаланга пальця, такими, значить, шматочками. Утворюється на кілька хвилин, утворюється така хмарка. І ця хмарка закриває цю ракету від радару. За цей час ракета може вийти з зони огляду цієї радіолокаційної станції. І ми маємо знову її шукати, і маємо, значить, знову моніторити її політ, наводити на неї винищувачі або, ну, тобто все спочатку, да, починається. Таким чином вони от в минулому нальоті вони підняли ефективність влучань своїх ракет десь процентів на 10. Але тоді ми були не готові до такого розкладу. Зараз всі відомо, і зараз навіть там на брифінгу Міністерстві оборони показували ці патрони, показували, як вони діють, показували уламки самої ракети.
А це ви маєте на увазі останній ракетний удар, який відбувся вночі, і тоді влучання були у декількох областях України.
Ні-ні-ні, це було на минулому тижні, який був ракетний удар. Я дату просто не пам'ятаю. Останній ракетний удар, масований такий по всій території України. Не...
32 ракети, так, я пам'ятаю.
Да, от, мабуть, цей, да, коли збили, ну там 32 ракети, там теж треба правильно рахувати, да? Там було 20, я вже згадав, було 20 ракет крилатих і 12 Х-22, які ми не могли збити.
Так.
З 20 ми збили 14. Ну, це, самі розумієте, процент нижчий, ніж звичайно. Це десь виходить там 70%. Але, звичайно, наша протиповітряна оборона збивала до 80%.
Угу. Тобто наступний удар знову буде на рівні 30-70 ракет, чи все-таки не дотягне ворог до своїх звичних 60-70 ракет?
Не можу знати, бо самі розумієте, да. Це можна бути що завгодно, значить, які плани, яка... Ну, зараз, розумієте, зараз вірогідність зростає, тому що покращується погода, а ці ракети, в них три системи у російських ракет Х-101, які запускаються з бомбардувальників, в них три системи навігації. Звичайна інерційна навігаційна система, плюс вони по супутниковій системі, плюс система в них об'єктиви. Зараз на модернізованих три об'єктиви смотрять вниз і порівнюють поверхню, над якою вони летять, з цифровою картою місцевості. От. І зараз їм дуже зручно отримувати цю інформацію, бо, значить, ну, нема снігу, нема, значить, там низького туману. От. Ну, це трішечки підвищує вірогідність ударів. До того ж, вони мають можливість робити дорозвідку з супутників. Нема хмар, супутники бачать наші позиції, бачать результати уражень, значить, бачать маршрути польоту. Бачать пуски наших зенітних ракет. Вибачте, перебиваю.
Нічого, нічого, все добре. Просто така тема ракетних ударів, знаєте, цікавить кожного українця, адже ми під ними, вся територія України перебуває під потужними атаками там буквально із вересня місяця. І, власне, з того часу було
Але під захистом нашої протиповітряної оборони.
і наших мужніх хлопців і дівчат, які справді роблять неймовірні речі, відбиваючи ці ракети. Це правда абсолютно. Я ще хотіла у вас уточнити, оці всі ракетні удари, яких там, власне, з вересня було вже, мабуть, більше 20 таких потужних, масованих. Росіяни досягли своїх цілей цими десятками чи сотнями дорогих ракет, витративши неймовірні кошти. Вони досягли своїх цілей чи ні? Якою була ця ракетна кампанія?
Це не компанія, це сучасна стратегія, яка називається мережоцентрична війна. Значить, мережоцентрична війна за допомогою безконтактна мережоцентрична війна. Тобто в них є якийсь стабільний контакт там на лінії фронту, ви бачите, нема великих наступів. І їхнє завдання – знищити економіку взагалі за російською військовою стратегією. Вони мали блокувати збройні сили десь в якомусь районі і після цього планомірно знищувати економіку, знищувати центри управління, знищувати інфраструктуру, аж поки ми не впадемо.
Ми не впали, ми не впадемо, і наші союзники підтримують нас, якщо в нас буде складна ситуація, що вони досить успішно зараз роблять. Ну, як ми вважаємо, недостатньо, але велика подяка за це, і вони теж не можуть моментально розвернутися і засипати нас і літаками, і танками, і снарядами. Ви уявіть собі, в день вистрілюється по 10 тисяч снарядів мінімально. Кожний снаряд – це там, ну, десь 40-50 кілограмів. А ще заряд до нього, да? Ну, от, ну, це пороховий заряд, да? Ну, ви уявіть, просто перевозити кожного дня таку кількість боєприпасів. Бо ми практично таких снарядів не виробляли до останнього часу.
Ну, це справді неймовірної швидкості події розгортаються, це ми бачимо, власне, і на нашому особистому житті. Єдине ще про ракетні удари, я чому задала це запитання, адже сьогодні останній день зими, і українці, здавалося б, пройшли цей період, що в листопаді місяці нам здавалося неможливо було. Надзвичайно складна ситуація, були блекаути, відключення тепла і так далі. Але, в принципі, більш-менш зі світлом ситуація була, ну, пережили і вижили. То чи з цієї точки зору можна оцінити ефективну цю ракетну кампанію Росії, на яку було витрачено неймовірні ресурси, і не лише там гроші, а й самі ракети? Бо, як кажуть наше військове політичне керівництво, Росія практично зараз на нулі через те, що атакувала Україну там сотнями, сотнями крилатих ракет.
Не треба орієнтуватися, що Росія на нулі. Значить, Росія здатна виробляти до півсотні ракет на місяць всіх типів. А зараз вона зосередилася в основному на двох-трьох типах. Це морські калібри і авіаційні Х-101. От, тобто в значній кількості, ну, Х-101 вони до 30 здатні, там за різними оцінками випускати до 30 штук. Тобто вони стріляли, стріляють і будуть їми подальше здійснювати запуски. Треба бути готовими. Да. Треба, ну, що я можу сказати, значить, треба дійсно активніше включатися, бо є в систему ЄППО. От, знаєте, про що я кажу, да?
Так, звичайно, вона дуже добре працює, так.
Повідомляти. Повідомляти, бо, наприклад, шахед запущений звичайно, вони запускали з узбережжя Азовського моря. Він до Києва летить години. 2-3 години летить до Києва.
Довго.
Я кажу Київ як центр України, да, приблизно. Да? От. І торохтить. І всі, хто його бачить, якщо про нього повідомили, то може просто висунутися група на всюдиходах з кулеметами і переносними зенітно-ракетними комплексами. І навіть не доведеться витрачати дорогу зенітну ракету на нього.
Ну що ж, стежимо далі за ситуацією, стежимо, якими будуть наступні дні. Дуже вам дякую, пане Валерію, за цю цікаву розмову.
Так, будь ласка.
Нагадую, у нас в ефірі був Валерій Романенко, авіаційний експерт, і ми говорили про ракетні удари. Дякую вам і залишайтеся з нами.
Так, на все добре.